Так, показую вам винайдений спосіб мною після поранення, як я тепер граю, як я придумав для себе, що робити і так далі. Отут я цією рукою я бігаю, ось я бігаю, передвигаю, цією рукою я все можу клацати. Всю цю сторону я клацаю. Ця сторона у мене не клацається, цією рукою тільки я можу бігати і нажимати L3, поэтому я вивів для себе DualSense Access controller і сюди поводив кнопки. Ось, наприклад, оцю кнопку, це L2, я нажимаю, ось я її нажав, і це я прицілююсь. Це я прицілююсь. Ось, наприклад, оці кнопки, це в мене виведені стрілочки, і я ними міняю зброю. Ось я нажимаю вверх, міняю зброю. Нажимаю вниз, міняю зброю. Вверх, уліво, вправо, все це я клацаю на контролері Access PlayStation. Ну, якось так.